Всім привіт! І сьогодні я хочу з вами поговорити про ось цю прекрасну машину GAC AION Y. Чим вона прекрасна? Тим, що вона відрізняється від всіх цих скучних електрокарів, які масово йшли в стандартних кольорах. Це або був сірий, або чорний, або білий колір, інколи темно-синій. Це щось абсолютно нове. Я не знаю, чи назвати цей колір блакитним, чи назвати його морським бризом, чи назвати його водичкою на Гаваях, але виглядає він в дійсності дуже круто. І взагалі сам весь кузов, він виконаний, як на мене, просто супер. Дуже багато ось цих ліній. Все під такими кутами, що ну, я напевно що не знайду рівну площу на цьому автомобілі. Все виконано максимально агресивно, максимально по-молодіжному і максимально круто. Як на мене, цей автомобіль ідеально підходить саме для тих людей, які є прогресивними, які не люблять щось стандартне, не люблять щось скучне, яким потрібно завжди якісь, знаєте, такі яскраві фарби в їхньому житті. Як на мене, цей автомобіль підійде супер для них. Ну і, звісно, для дівчаток. Звісно, для дівчаток, які полюбляють красиві кольори, які полюбляють щось яскраве, полюбляють, щоб виділятися. Цей автомобіль буде просто супер. Пробіжимося одразу по бамперу. Бампер пластиковий, кріплення для номерів, звісно, наші номера. Запам'ятовуємо наш сайт, назва нашої компанії, телефонуємо, пишемо, замовляємо автомобілі. Камера переднього ходу і, звісно, що радар, який ось тут знаходиться. В більшості автомобілів ми бачимо радари, які знаходяться на лобовому склі. Тут виконано не так, тут радар знаходиться саме в бампері. Не знаю, наскільки це ергономічно, але ну, виглядає, як на мене, круто. Пройдемо далі. Також фари, фари, пластиковий бампер, метал. Нас зустрічають дев'ятнадцяті. Ні, не дев'ятнадцяті, нас зустрічають сімнадцяті колеса.
З такими легкосплавними дисками від компанії AION, від компанії G A C точніше. І одразу що ми бачимо? Порти зарядки. Відкриваємо. До речі, що дуже цікаво по портам зарядки, ті, в кого є електромобілі, звикли, що е, коли ви відкриваєте порт зарядки, ви просто підходите і витягуєте ось цю річ. Тут воно працює не так. У нас є спеціальний холдер, кнопочка. Коли ми закрили, вона е, захлопується, защолкується, і тоді ми просто підходимо, ми отак вже не витягнемо. Воно зафіксовано, потрібно нажати на цю кнопочку і тоді витягнути. Як на мене, зручно. Е, далі нас зустрічає зеркало. В дзеркалі додатково ще розміщені такі додаткові е, світодіоди, які сигналізують про те, коли ви там включаєте поворот. В принципі, це в більшості автомобілів це є. Ну і звісно, звісно, це камера, яка знаходиться на зеркалі. І ця камера означає те, що в цього автомобіля обов'язково буде три де камера, що вже доволі круто. Вже доволі круто. Далі по кузову ми проходимо. Ну і звісно, от, відкриємо автомобіль. Ручки а-ля Tesla, ручки а-ля Voltmeister. По-новітньому. Не знаю, правда, наскільки, можливо, вже хтось до цього звик. Мені подобається. Єдине, потрібно буде перевірити, як воно зимою, коли ручка замерзне, як воно буде відкриватися. Хоча, як практика показує, великих проблем з тим немає. В цілому, в цілому пройдемо ще до багажного відділу, а потім вже перейдемо в сам салон, щоб переглянути автомобіль. Що ми бачимо позаду? Невеличкі фари, парктроніки, місце для кріплення буксиру-, буксирувального гака, ще один парктронік, ще один парктронік. Дуже цікаво і креативно виконана назва AION. Ну і, звісно, Y. Відкриємо багажник. Така маленька кнопочка. О, як він цікаво відкривається. Все, зафіксувався, засигналізував нам. Вже плюс те, що тут є електропривід, вже круто, вже комфортно. Що ми бачимо по багажнику? Можеш підійти. По багажнику багажник виконаний з такого твердого, твердого пластику, ніяких додаткових фіксаторів, ніяких виходів на розетку, нічого такого в нас немає, лише підсвітка, це все. Що в підбагажному просторі? В підбагажному просторі оригінальна заводська зарядка, жилетка, ну і відповідно знак аварійної зупинки, буксирувальний крюк, Не достану. Ні, не достану, але там ще додатково є компресор і додатково є балон для заповнювання пробитого колеса. По характеристикам автомобіля, в автомобіля сто вісімдесят чотири кінських сили, шістдесят чотири кіловати батарея і запас ходу в п'ятсот кілометрів по системі ен і ді сі. На вулиці холодно, чесно, вже руки змерзли, тому я пропоную перейти до салону, розглянути салон автомобіля, там в дійсності є на що подивитися, там яскраво, ну і там, звісно, буде набагато тепліше. Відкривши двері, нас зустрічає ось ця яскрава дверна карта, яка виконана з такого твердого пластику. І я не знаю, що це. Це такий прогумований пластик, але ось ці ромби методом пресування, ну, вони дуже круто зроблені і вони відчуваються дуже приємно. Дуже приємно, плюс також пластик зроблений під дерево, виглядає досить цікаво, виглядає красиво, як на мене. Мені подобається. Ну, звісно, ніша для бутилочок і виходи на динаміки. Динаміки, до речі, також сама сіточка йде перфорована під ось такі ромбики. Також виглядає досить красиво. І зараз перейдемо вже безпосередньо в салон, подивимося на автомобіль всередині. По салону. Одразу, як ми сідаємо в автомобіль, нас, звісно, що зустрічає ось ця шикарна торпеда, яка виконана в такому темно-синьому, блакитному і оранжевому кольорах по всьому салону. Ну, як на мене, це просто бомба. Мені дуже подобається цей колір. Чесно, не знаю, чи я б їздив на такому автомобілі, але по кольору і по враженням він дуже крутий. Ну і звісно, якщо ми піднімемо голову, ця шикарна панорама. Ви подивіться просто, вона йде на весь салон. Плюс вона йде тонована. Ні, тонована це буде неправильно. Затемнена також неправильно.
Ну, зараз чекай.
Ні, ні, не виключайте. Це поняв? Це потім можна в чебешку кидати, типу.
А.
От ми з тобою спілкуємося, кидаєш в чебешку, типу, в лайві, там ми ж не матюкаємося, от.
А, все, ага.
Ну, бля, що вікна тонують в автомобілі?
Тонують.
Ну, вот. Панорама, яка йде затонованою через те, сліпити, гріти, пекти сонце літом не буде. Буде максимальний кайф. Плюс ще одна особливість цього автомобіля, яку ми спробуємо показати трішки пізніше, це те, що сидіння цього автомобіля, що передні, що задні, можна, в принципі, скласти в рівну підлогу. І коли ми їх складаємо в рівну підлогу, у нас виходить така площа, на якій ідеально можна поставити матрац. І от літня зоряна ніч, ви з красивою дівчиною, або якщо ви дівчина з красивим хлопцем, лежите в цьому автомобілі і дивитеся на зорі. Романтично, романтично. Я думаю, саме через такі автомобілі китайців стало так багато. <laughs> Що ж, Щоб детальніше показати вам саме те, що я бачу перед собою, ми зараз поміняємо трішки ракурс і покажемо, тому що те, що я бачу тут, це бомба. Ось, що я хотів вам показати. Це кермо. Кермо шкіряне. Плюс додатково цей бірюзовий, блакитний, я не знаю, як назвати цей колір, але він виглядає дуже ніжно і його прям хочеться. До нього хочеться доторкнутися, його хочеться погладити, тому що колір крутий. Одразу йдуть такі ламіновані вставочки з керуванням, тобто мульти-, мультикермо, налаштовуємо круїз, е, можемо міняти, бачите, інформацію на екранчику, ось цією кнопочкою, і можемо змінити сам вигляд цього екрану кнопочкою View. View. Круто, мені подобається. Праворуч, як завжди, розташовується голосовий помічник, підйом телефона і для музики гучність і перемикання. Одразу праворуч цей шалений планшет, щось схоже до бі ай ді по розмірах, але, на жаль, він не повертається, він статичний, але виглядає він дуже круто. Е, є проблемка в тому, що цей автомобіль, цього автомобіля немає англійської мови, але в цілому основні речі, які вам потрібні, вони одразу вже йдуть на англійській мові. До прикладу, якщо ми хочемо змінити режим їзди цього автомобіля, одразу ж все переведено, хоча всюди в нас е, китайська мова, будь ласка, Eco, Normal, Sport і iPedal. До речі, що цікаво, зверніть увагу, будь ласка, Eco має свій такий цікавий, як я вже казав, рубіновий колір. Нормальний стиль їзди, він перемикається в такий типу синій з сірим. Спорт, звісно, це в нас агресивні кольори, це червоний, будуть помаранчевий. Ну і iPedal – це от схожий колір до педальки, точніше не педальки, а до режиму еко. Ми спортсмени, нам подобається спорт, тому залишимо тут спорт. Що можна сказати по менюшці? Все зрозуміло, все зручно. Навігація після перепрошивання автомобіля буде працювати чудово. CarLife, тобто CarPlay, можна спокійно підключити телефон, і тоді, напевно, що якщо ви підключите телефон, його і не потрібно буде перепрошивати. Що ми бачимо далі? А бачите, воно само ховається. Не знаю, я б не хотів, щоб воно само ховалось, але нехай. Дуже цікаво по менюшці, і хотів би я перейти до ось цього три де. три де автомобіль, тобто в цьому меню ми можемо керувати вікнами в автомобілі. Тобто, якщо ми вибираємо, до прикладу, це ми вибираємо заднє ліве пасажирське, заднє праве пасажирське, праве пасажирське і водійське. І ми можемо ось так його відкривати або закривати. Або ж одною кнопкою ми відкриваємо абсолютно всі вікна і закриваємо всі вікна.
Зручно, цікаво, по-новому, не в всіх автомобілях я це бачу. Повернемося назад до меню, що ще є цікавого. Ну, звісно, що камери триста шістдесят, які є в режимі два D і в режимі три D, в якому ми можемо ось так повернути автомобіль. Трішечки, трішечки воно підторможує, але в силу того, що це ж це три D, воно по-іншому не буде. Перейдемо в режим два D. В режимі два D ми можемо вибрати саме ту камеру, яка нам потрібна. От, до прикладу, я вибрав камеру, яка йде з бокового дзеркала. Зараз вибираємо задню камеру, точніше задню праву. Камера на задній хід. Ну і по кругу так пройдемося. Ну, в цілому тут все зрозуміло. Ось цей значок показує нам, куди буде саме дивитися камера. Все зручно, ну, мені подобається. Дуже зручно, дуже цікаво. Далі по менюшці, ну, я не знаю, тут в більшості китайські додатки. Якби ми були китайцями, все було б чудово, все б нам підходило. Знову ж, або перепрошити автомобіль, або просто підключати свій телефон через CarPlay, і тоді буде все бомба, все чудово. А перейдемо далі. Що ми бачимо, нажимаючи на цей автомобіль, ми можемо вибрати режими їзди і можемо налаштовувати автомобіль. Далі йде кнопочка, яка включає потужність подачі повітря. Ось таким чином ми протягуємо, тоді, коли відпускаєте палець, воно міняється. Регуляція температури по автомобілю. Вибираємо, куди саме буде дути. Ну і провітрювання самого автомобіля. Цікаво, зручно. Диспенсери. Диспенсери, до речі, дуже цікаві в плані виконання. Вони такі вузькі йдуть, невеликогабаритні і не скриплять. Виконані вони чудово. Так, тут у нас ось така кнопочка, яку ми надавлюємо, і він просто випадає. Ну, я думаю, що якби були газові опори, було б цікавіше. Було б цікавіше. В принципі, в принципі, в принципі. Дуже цікаво і мені подобається, як змінюється ось ця менюшка, коли ми нажимаємо View. Бачите, ми перемкнулися на одне, де одразу в нас виведені абсолютно всі характеристики по кількості проїханих кілометрів, по швидкості, по розхіду кіловат на сто кілометрів. Або включаємо ось цю менюшку, і воно ось тут так гарно розвернулося, впало. Цікаво, круто, мені подобається. Ще ось тут бачу дві заглушечки. Скоріше всього, що в ще кращих комплектаціях панорама тут відкривалася і плюс була б шторка. Кнопочки не сенсорні, світло ми вмикаємо натисканням. Доволі цікаво, доволі цікаво, зручно. Також, що цікавого і крутого в цьому автомобілі, що мені подобається, це ось цей підлокітник, він такий масивний. В автомобілі сидіти зручно, і цей масивний підлокітник дає масу простору, і все під рукою. Тобто ми можемо спокійно Перемикати передачі. Все зручно, в принципі, все на відчутті, не потрібно навіть сюди дивитися. Він йде такий перфорований, ну і доволі непогано закріплений. Також місце до телефона. І на, не знаю, на який це випадок зробили, можливо, там екран не запустився чи ще щось. Є аналогових три кнопочки. Перша – це автообігрів автомобіля, знак аварійної зупинки, ну і, звісно, що підігрів дзеркал. В цілому, в цілому все. По сидінням вони також виконані зі шкіри, дуже приємно проперфоровані. І ось така помаранчева вставочка з тканини. Також з більш плотнішої тканини ось така блакитна вставочка. Ну і, звісно, ну, фірмовий логотип AION, який дуже круто відчувається. По електрорегулюванню. Електрорегулювання є лише в водійського крісла. Ну, але тут все стандартно. Піднімаємо вверх, опускаємо вниз, вперед, назад і спинку нахиляємо. І на кінець перейдемо до того, про що я вам говорив на початку відео. Це про те, як в ньому складаються сидіння майже в рівну підлогу. Ну і відповідно ми зрозуміємо, чому китайців так багато. Натискаємо на цю маленьку кнопочку. Магія. Автомобіль відкривається. І що ми бачимо? Ми бачимо те, що воно не зовсім так виглядає, як було показано на китайських картинках, де ідеально рівна поверхня. Хоча в цілому, в цілому, китайці маленькі, їм тут буде зручно. Ми, українці, трішки більші по розмірам, тому не знаю. Але, але, але. Ми винахідливі, тому думаю, якщо ми захочемо собі зробити таке спальне місце, ми його зробимо і проблем з цим не буде. Що можна сказати про цей автомобіль після того, як ми проїхались, після того, як ми оглянули його всередині, оглянули його ззовні? Це супер! Це кайф, це круто, це яскраво, це економно і це зручно. Автомобіль ідеально підійде як для молоді, які люблять виділятися серед сірого натовпу, так і для жінок, які люблять підкреслити свою індивідуальність. На цьому все. З вами була компанія «Electri4ka». Я бажаю вам гарного дня. Компанія хоче подякувати нашим воїнам, які боронять нас. Все буде Україна. Всім до побачення.